Доброго всім грудневого ранку! Сьогодні хочу вам показати, як у нас зимує наша озима цибуля, яку ми сіяли 20 серпня. Відео можна подивитися на каналі. Сіяли ми насіння такої цибулі, як Вольф, Сеншуй та Суперред. Вона по типу ялтинської, така плоскувата червона солодка салатна цибуля. Цибуля дуже вибаглива культура до поливу, тому до початку появи сходів ми її дуже рясно поливали. Та й з моменту сходів також поливали майже через день-два, бо осінь була у нас доволі такою засушливою. Потім з кожним поливом ми її підживлювали. Цибуля дуже вибаглива до підживлення азотом, калієм та фосфором. Це дуже необхідні елементи для гарної перезимівлі. І ось як видно на відео, наша цибулька увійшла в зиму у фазі 3-5 листочків, де густіше це у нас Суперред. Вона дуже виявилася гарною для зимівлі і непогано себе показала в минулому році. Вона навіть не пустила стрілку після зими. А трошки рідша це у нас Сеншуй і Вольф. Дуже добре, що перед заморозками великими у нас випав сніжок, трошки її прикрив, укутав, тому тепер нехай вона зимує. А ми тепер зустрінемося на цій грядочці весною під час підживлення першого азотом. Будемо вносити аміачну селітру. Дуже вам вдячна за перегляди. Кому було цікаво, ставте лайки. До побачення!